Хочу розповісти про ожину. Є така ожина, яка не колюча, але вона лози пускає дуже довгі. І оці, де вже були ягоди, оці паганці треба убирати. А ті, що зелені, треба оставляти, бо це вже воно не родюче, воно родить один рік. Це ми не обрізали, це треба ще обрізати. Але трошки здоров'я підкачало, і ми його трохи запустили. І воно торкнулося лози, торкнулося землі. І зразу отак приживається он. Це такий, наче як сорняк. Він розростається потім так, що ого-го. Отуди я вже не достаю, а робимо поменше. Це треба все обрізати і зробити лози такими, щоб ми доставали ягоду. Ой, Боже, смородина, якщо ви бачите, скоро бруньки розпустяться. Це катастрофа. Ягід, мабуть, не буде в цьому році. Аномальна зима тепла дуже. Щоб ви розуміли, я хожу майже роздіта по вулиці у нас. Плюс я ще не дивилась, який. Але ягідні кущі вже ось-ось розпустяться. А оце, ой, її називають теж ожиною, але я її купляла колись як маліна ожина Брістоль. Вона дуже колюча. Дуже-дуже, у неї такі колючки. І ми її посадили в одному місці, що не можна було підійти там коло паркана. То ми її пересадили так і зробили отаку огорожу їй.
Щоб можна було по кругу пройти і позбирати ягоду. Але теж ще не обрізали. Ось о старий, де були, це треба вирізати. А оце молода така, вона сивенька, це оставляємо. Ось другий кущ такий же самий ми зробили, щоб можна було обійти з різних сторін. І теж треба обрізати. А ось там, де вона була, ту ми її вбрали оттуда, але воно теж таке прогресивне дуже. І оце, що воно тільки торкається землі і зразу воно дає корні. Отут треба буде попрацювати і вбрати зовсім його оттуда, бо воно там не потрібно. І це також почистити. Тому ожина дуже добре, але, як вам сказати, треба за нею дуже багато догляду, обрізати, чистити. Я ще в цьому році, обично я це роблю з осени, восени, і малину чищу, і все, але щось пішло не так, і я не почистила ні малину, ні ожину, то прийдеться якось сісти, да, пообрізати, прорядити це все діло. Отак малина виглядає, ожина колюча. І ми ж кажу, щоб можна було з усіх сторон підійти. Це мене надихнув зняти цей відео і про цю малину Володимир. Він мій підписник, і я його підписниця. І він показав вчора, що вони її посадили коло паркану. Ні в коєму случаї не садіть її коло паркану. Ви потім не зможете ягоди, будете обдряпані, подряпані цими всіми. І лице, і руки. Це дуже така вона, я ж кажу, тут такі колючки, шипи такі добрі. Вже мала досвід. То хто буде садити таку малину, да, вона дуже смачна, то садіть так, щоб можна ходити було вокруг неї. Так, прийшли ми в курник, який вже розселений по породам.
Це у нас марани. Півник такий. І курочки такі паліві. Воно курочка одна міститься, щоб знести яєчко. Тут чотири курочки. Було, звісно, більше, тільки десь вони ділись, не знаю. Де ще п'ята бігає, не знайшли. Ще чорна така курочка должна бути. Ще треба подивитися в курнику, але тут зараз чотири їх. Наверх ми посадили віандотів. Подивимося, що з цього вийде верху. Нравляться мені марани, вони несуть красиві яйця шоколадні. Там вже, по-моєму, є одне таке, якщо видно вам. Пасхальні яєчка. А там американо сидять, які несуть голубі яєчка. Цей півник, я бачила, що він зразу робочий, побачимо, що там. Бо яйця були оплодні, запліднені, я їх інкубувала. І получилися маранчики. Ну, вони були тоді в стаді зі всіми півнями. Ну, там теж є півник марана. Що з того вийде, не знаю, але тут уже буде чистий маран. І там должны вже бути чистий американо. Будемо вже скоро все брати яйця, перевіряти на оплод, на запліднення. Бачила я, що він робить. Робочий півник теж американо. І тепер подивимося, що у нас з барбазьє. Тут у нас барбазьє. Ну, так як у барбазьє тут тільки три курочки, ми долучили ще двох не барбазьє, а обичних, бо, ну, по весу і по такі, щоб вони були моцні. Бо, на жаль, ці півні дуже високі і вони дуже важкі. І тому ми додали таких більш здорових курочок, такі, щоб вони були на рівні курочок барбазьє. І побачимо, що з цього теж вийде. Оце, виходить, мастер Грей курочка. А те просто домашня дворова. То побачимо, що з цього вийде, які є курчата, будемо інкубувати і перевіряти.
Отакі красені. Ще треба подивитися, що там. Знесли яєчко чи ні. Ми так поклали, але треба щось накриття якесь зробити, щоб вони там сиділи. Це вже чоловік подумає і щось придумає. Там тільки три, і ще осталося дві курочки віандота залишилися в стаді. Бо я так думаю, тут мало місця. Але мені вистачить, щоб мені інкубувати для себе такі курочок. А це будемо теж пробувати, а потім будемо продавати яйце. Ну, я знаю, що які яйця несе барбазє, вони дуже здорові і вони зовсім відрізняються від обичних ну, куриних яєць. Тому за це я не переживаю. І за ці яйця я не переживаю, бо вони різнокові. Оці я буду продавати, ну, кому треба інкубаційне яйце, то пишіть, будемо домовлятися, ну, не раніше, чим через, я скажу так, через 2-3 неділі. Ну, неділю хай вони ще посидять, я зберу, поставлю на інкубацію, перевірю на оплодність. І тоді я зможу вам уже сказати, чи є оплод, чи немає. І тоді я буду тільки замовлення приймати. А тут ще сидить у нас такий хлопчик гарний, американа. І він трохи менше того, що там зараз курочками, і я його хочу залишити. На всяк випадок, він гарний. Я його відправлю туди, мабуть, до дівчут, поміняю місцями, бо той дуже здоровий. Планів ще багато. Ще будемо там робити клітки під низом, так само, як і оцю зробимо. Бо хочу переселити отуда, теж так зробити клітки внизу, і потім, як підростуть, трошки опіряться курчата, і отуди квочку з курчатами на дві частини, там, ну, велика територія, переділити і одну квочку з одної сторони, другу з другої. Тут у нас грубка топиться, і там їм буде тепло і гарно. І тут зробити отак оцю під брудером обшити і зробити ще там клітку віддільну, бо у нас ще будуть курчатка, і щоб їм там було місце. Вистачало, щоб вони там гулялися, і тепло тут буде, бо індюки будуть ізначально будуть у клітці. А далі вони будуть десь тут на полу. Будуть на полу.
Потім в клітку підуть бройлери, індики будуть на полу. А потім ми їх переведемо, індики, в друге місце, там зробимо їм, облаштуємо, і вони будуть десь там у нас сидіти в другому місці. Або будуть тут, а бройлери в другому місці, або квочки Ну, коротше, будемо ще бачити. Місця багато чого хочу, але місця не вистачає для всього. Верніше, місце є, немає споруд. Дуже багато споруд, і це дуже затратно і зараз і робити ремонти, і строїти нову споруду, і місце це дуже, дуже накладненько. Так, все. Вроді би все. Тому дякую за перегляд. Дякую, що остаєтеся з нами. Що цікавить, пишіть. Ось будемо молоти, ну, буду корм, будемо робити. Я вам трохи, ну, розповім, як я колись робила і як я зараз роблю. Бо у нас багато чого невозможно купити, соєву макуху не можна купити, і все таке. І що ми зараз робимо з цим, щоб кури получали повноцінний корм. Все, бережіть себе. Всього вам самого найкращого. Дякую, що ви у мене є. Дякую ЗСУ за кожен день. Оставайтеся з нами і дивіться далі. Далі все буде. Все буде Україна.
Курочки, курочки, курочки.
І цим оставиш пухом.
Иди. Иди. Есть курочки. Ку-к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 у.
Ще три.